В Україні різко впали закупівельні ціни на молоко. Заводи платять селянам дві гривні тридцять-сорок копійок за літр. Це майже на третину менше, ніж було до Нового року. Утримувати корів стає невигідно, скаржаться у селах.
Нам сказали, що це ще не все. Молоко буде по два рублі через десять днів, а на літо обіцяють по, по гривні за літр молока.
Павло разом з жителями шести навколишніх сіл вийшов на мітинг. Зібралися більше сотні осіб. Люди обурюються. Вони не розуміють, чому так різко впали закупівельні ціни на молоко. Та ще взимку, коли його не вистачає.
На все ціна росте, а на нашу продукцію чогось падає. Ми на свої цілі ну нічого не заробляємо. Ми тільки, виходить, що от робимо, аби робити.
Селяни звинувачують у своїх бідах посередників, постачальників і молокозаводи. У магазинах ціни на молоко практично не змінюються вже кілька місяців. Літр заводського продукту коштує від семи до десяти гривень. Таку ситуацію на молокозаводах називають об'єктивною. За словами виробників, продукції стало продаватися менше. Тому утримати закупівельні ціни не виходить. І навіть дотації не допоможуть, стверджує голова Асоціації виробників молока Вадим Чагаровський.
Ресурсов молокоперерабатывающей отрасли нет. Я думаю, что нет и ресурсов таких и у бюджета для того, чтобы давать дополнительную, да, или стимулировать дополнительную цену на молочное сырье.
Молоко подешевше і в магазинах, обіцяють виробники. Але коли і наскільки – не уточнюють. А чиновники селянам радять, щоб вижити при таких закупівельних цінах, варто збільшити поголів'я корів.
Все мы должны понимать, что хорошо, два-три коровы – это хорошо, но десять-пятнадцать для оптимизации технологической лучше.
В Арчіпітовки це розуміють, але грошей не вистачає. При нинішніх цінах на молоко тут думають, а чи варто взагалі утримувати господарство.